Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго дня, мої юні друзі! Вітаю і вас, шановні дорослі. Щиро радий знову зустрітися з вами.
Не може такого бути.
А ти може.
Не може.
Що це сталося? Що це ви сваритесь? Доброго дня, до речі, вам, дівчатка.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячок.
Я вас вітаю, але щось не розумію, що ж сталося. Що це там може бути чи не може бути?
О, ти нам і поможеш.
О, ти нам і допоможеш.
Хе. І що ж я вам маю допомогти?
Ставай рівно.
Хе. Так, так.
Не ставай на пальці.
Я не стою на пальці, не ворушися.
Я не ворушуся.
Хе. Що це ви робите, дівчатка? Я щось сижу ось це і нічого не можу зрозуміти.
А ти хіба не бачиш? Ми ростом міряємося.
Он воно що. Дівчатка, сідайте і розкажіть мені, будь ласка, а для чого це вам?
Хочемо знати, хто з нас вище.
Ну, тоді ж і я теж поміряюсь, мабуть, з вами.
Та ну,
Ну, чому ж це, ну? Мені також хочеться помірятись, а можливо, я вищий.
Тут і так все зрозуміло.
А, а що, що зрозуміло?
що ти переможеш.
То хіба це змагання такі?
А що це?
Хе, немає, друзі, нашої заслуги в тому, що ми високі чи низькі. І тому це не може бути змаганням.
Чому це?
От у Біблії, а у ній, як відомо, є відповіді на дуже-дуже багато різних запитань. Так у Біблії написано, що жодна людина не може додати собі зросту навіть на сантиметр, навіть якщо цього дуже-дуже-дуже бажає.
А мені цікаво, якщо ми поміряємося через десять років, Добрячок буде вище чи ні?
Цікаво було б знати.
От через десять років подивимось.
А мені знаєш, що цікаво?
Цікаво, а що ж?
Скільки років росте людина?
То насправді це дуже цікава інформація. І не тільки для вас, до речі, але і для наших телеглядачів.
Це цікаво знати.
Зростати людина починає ще у мами у животику. Поступово зростають і розвиваються всі-всі органи. Але це все відбувається дуже повільно. А от коли дитинка народжується, то вона не перестає зростати, а навпаки, вона дуже швидко починає процес зросту. Хоча поступово цей процес знову сповільнюється. Якщо до року дітки виростають на двадцять три сантиметри, то на другий рік життя їх зріст збільшується тільки на десять сантиметрів. А у наступні роки швидкість зросту стає все меншою та меншою. Деякі органи людини ростуть все життя, уявляєте? Ви вже зупинилися, більше не зростаєте, а деякі органи продовжують свій зріст. Деякі в певний момент припиняють свій розвиток. Наприклад, нігті і волосся, вони ростуть постійно у людини. Ви ж обрізаєте нігтики, правильно? І волосячко підрізаєте. Але якщо говорити про зростання людини, то процес росту у здорової людини зупиняється в середньому в шістнадцять-дев'ятнадцять років у жінок, а от у хлопців в вісімнадцять-двадцять років. Деякі люди, цікаво, що перестають рости раніше, навіть можуть перестати рости в п'ятнадцять років. А ще невелика частина людей продовжують рости аж до двадцяти п'яти років. Так от, у будь-якому віці можна спостерігати зміну зростання протягом дня. Увечері ріст завжди уповільнюється, а от за ніч відновлюється і зранку ми починаємо зростати знову.
А чому це так відбувається?
Та це відбувається тому, що за цілий день ми багато ходимо, і наші хребці там у спинці трохи сплющуються. І ось така різниця між денним і вечірнім зростанням може становити аж до півтора сантиметра. Ось, ось приблизно на, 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 ось, на от стільки. А в окремих випадках до трьох-чотирьох сантиметрів. Ось, це приблизно вже ось так.
А чи можна допомогти трішки скоріше зростати?
Думаю, що на це запитання нам дасть відповідь наш шановний лікар.
Не болить.
Ай, болить.
Та, звісно, лікар не болить.
Вітаю, друзі та шановні дорослі!
Вітаємо, лікар!
Вітаємо лікарю!
Часом батьки хвилюються за зріст своєї дитини, і вони всілякими способами намагаються допомогти їй зростати. Але пришвидшити цей процес ніхто не в змозі, а от посприяти йому, тобто допомогти, можливо.
Але ж Добрячок казав, що не можна додати трошечки зросту.
Звичайно, особисто вам це не під силу, а от продукти, про які я вам зараз розповім, допоможуть вашим кісточкам рости, а значить, додадуть вам зросту.
Ура!
Ура!
Розкажіть!
Розкажіть!
Перший продукт – це грецькі горіхи. Їх споживання не лише додасть вам зросту, а й сили.
Чуєш, горіхи?
Другий необхідний продукт – це наші улюблені яблучка. Хочу наголосити, що яблука потрібно їсти з шкіркою, адже в ній надзвичайно багато корисних речовин.
Треба з'їсти ці всі яблука, які в нас є.
Так.
Ні, ні, не потрібно всі. Їжте по два яблучка на день.
Чули, дівчатка? По два на день.
Друзі, третім продуктом є мед. Його достатньо однієї столової ложки на добу.
Ой, дівчатка, медочок я люблю.
І я.
І я.
Четвертим є гарбузові насіння, адже вони багаті на магній, який підвищує силу, зміцнює м'язи і забезпечує організм енергією.
Чули? Додає силу.
Так. Відтепер буду їсти усі ці продукти і виросту велика-велика.
Оце ти молодець. Корисні продукти потрібно їсти якомога частіше.
А я щодня буду міряти зріст. Чи справді допомагають вони?
Хе, попросіть когось із дорослих, аби вони допомагали вам це зробити. А щоб було цікавіше, шановні дорослі, ставте на одвірку помітку. І тоді ви зможете показати своїй дитині, ось вона зростає і який в даний момент вона має зріст. А наступного разу, помірявши, зробіть помітки. Нехай ваша дитина бачить, як вона стає більшою, то й, звісно ж, і нехай від цього радіє.
А ви так можете?
Привіт! Хлопці, дівчата, скажіть мені, ви знаєте, який у вас зріст? Ні? Ну тоді сьогоднішня саморобка саме для вас. Я пропоную вам разом зі мною зробити ростомір своїми руками. Ну а для того, щоб його виготовити, вам потрібно знайти такі матеріали, як, по-перше, це кольоровий папір або картон, лінійка, штучні перлинки, стрічки, олівець, ножиці, клей та двосторонній скотч. Отож, приступимо. Беремо стрічку коричневого кольору. В мене вона має ширину п'ять сантиметрів та довжину майже сто п'ятдесят. Цю цифру можна коригувати в залежності від зросту. За допомогою лінійки ставимо мітки кожні десять сантиметрів. На ці засічки необхідно приклеїти штучні камінці перлинки. Клеїти необхідно на клей-момент, але робити це дуже обережно, адже якщо хоч одна краплинка попаде на шкіру, позбутися від неї буде дуже важко. Замість перлинок ви можете використовувати різні намистинки та наліпки. А зараз необхідно взяти білу фарбу по тканині та за допомогою палички намалювати рисочки. Рисочка, яка знаходиться посередині між двома перлинками, повинна бути довшою, ніж інші. Біля намистинок пишемо цифрові значення, починаючи з десяти, і так в порядку зростання. Тобто десять, біля другої перлинки двадцять, коло третьої тридцять і так далі. Рахунок ведемо знизу до верху. Коли цей крок зроблено, стрічку відкладаємо вбік. З паперу або картону починаємо вирізати фігури, схожі на хмарки, але вони будуть нам слугувати кроною для декоративних дерев. А стовбуром якраз і будуть наші стрічки. У випадку, якщо ви намалювали щось зайве, скористайтеся ластиком. Одну з хмаринок можна задекорувати кружечками білими або різнокольоровими. Коли усі елементи готові, нам залишається піти та закріпити цю красу на вертикальній поверхні. Але перед цим обов'язково запитайте дозволу батьків, тому що кріпити ми будемо на двосторонній скотч, а він дуже важко віддирається від будь-якої поверхні. Двостороннім скотчем кріпимо стрічку до поверхні. Слідкуйте за тим, щоб вона лягала рівно. В цьому випадку краще використовувати лінійку. Деревцята саджайте на різних рівнях, але слідкуйте за тим, щоб вони не пересікали основний стовбур, там, де наша шкала. Ось такий чудовий ростомір у нас вийшов. Як ви бачите, я трішечки вище, ніж сто сорок сантиметрів. Але я думаю, що для вас він буде якраз в пору. Ну а я хочу з вами попрощатися до наступної зустрічі та побажати всього найкращого. До побачення!
Ще більше хочу побажати діткам. І вам, звісно ж, дівчатка. Хочу побажати, щоб ви морально й духовно зростали, і щоб з кожним днем ставали добрішими, милосерднішими та більш, більш слухняними.
Ну все, нам вже треба скоріше додому.
Відмітку про зріст поставити.
<laughs> Так, тільки розкажіть про цю ідею батькам. Гадаю, вона вам неодмінно сподобається. Ну що ж, пора прощатися з телеглядачами. До побачення, друзі!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Корисні поради.
Добрячок, Добрячок, поглянь.
Що, що, що це там у вас таке?
Ось поглянь, що ми знайшли у книзі.
Що, що ви там знайшли?
Що, а нам звідки знати? Ми до тебе прийшли за відповіддю.
Он воно як. А ну, давайте сюди. Давайте швидесенько зараз подивимося, все гарнесенько розглянемо, давайте.
Давай, давай, дивись, бо ми вже і так дивились, і сяк дивились, і нічого не можемо зрозуміти.
Тю, та це ж...
Що? Що? Нам, нам же так цікаво, Добрячок, що то там?
Це ж щось дуже-дуже корисне та надзвичайно смачне.
О, смачне і, і ще й корисне?
Так, так це ж східні солодощі. Там ось погляньте, є горішки, сухофрукти.
Це ми бачимо, так, це ми бачимо. А от що, ось що ось це таке?
Ось це, ось це інжир.
О, а, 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 а оце я знаю, це курага.
Угу.
Так, а там ще є родзинки, Добрячок.
А ось це, це е, е, фініки, вони солодкі, як мед.
Добрячок, а, а ми думали, що ось оце, оце цукерки. Так, такі смачненькі, різнокольорові цукерочки.
Та ні, це цукати. Вони багато корисніші за цукерки.
Корисніші? Цукерки теж корисні, та ще й які.
А от і ні.
Хм,
Найпершим ворогом нашого організму, який міститься в цукерках, є саме цукор.
Цукор, ворог? Не може такого бути, Добрячок.
А от і може. Цукор, якби так би мовити, він присипляє нашу імунну систему.
В- вона що, засинає? От і, і перестає боротись з вірусами?
Так, а ще цукор шкідливий для наших зубів, адже залишає на них такий солоденький та приємний осад, який під дією спеціальних бактерій, що знаходяться у роті, починає роз'їдати емаль наших зубів і починають вони псуватися.
А зачекай-но, в твоїх солодощах східних хіба немає цукру? Так, ці сухофрукти теж солодкі, ти ж сам казав, як мед.
Так, але вони мають природній цукор, який називається глюкоза, яка набагато краще засвоюється нашим організмом.
Отакої. Тоді ми, тоді ми будемо вживати тільки такі солодощі. Так, ти, ти тільки нам розкажи, де, де їх придбати.
Так, звісно ж розкажу і ще й покажу. А ви, малята, беріть на замітку і теж вживайте тільки корисні солодощі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.